Лосіни першого плюс другого сорту, вага 20 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Перші у нас ось такі лосіни в розмірі XS, гарного такого хакі кольору. Далі йдуть ось такі спортивні шортики, типу лосінки в розмірі 42. Далі ось такі лосіни йдуть під джинс в розмірі М. Великі лосіни більшого розміру. Такий гарний колір ізумрудний. Ідуть більше такі як спортивні штани. Розмір XXL. Так. Далі в нас ідуть ось такі. Розмір приблизно також XXL. Більш на брючки такі схожі. Так, далі в нас лосінки йдуть в розмірі S. Ось такі. Тут є така широка резиночка, дуже будуть гарно тягнутися. Ось такі лосіни. Тут розмір 3XL. Так, знову великий розмір. Вони йдуть такі укорочені. Розмір 58-60. Ось такі сіренькі з рожевим, також укорочені в розмірі L. Ось такі з рожевим надписом в розмірі XSS. Далі, дивіться, які класні в гусячу лапку, стан ідеальний. Розмір не бачу. XSS, вони йдуть малесенькі. Далі ось такі в розмірі S. Дуже тепленькі. Далі ось такі. Колір хакі в розмірі S. Далі ось такі лосіни в розмірі також XSS. Далі дивіться, які класні.
Так, рухаємось далі. Знаєш, є у нас порада, що зробити ввечері неділі, щоб наступний тиждень був успішним.
Пише Dance в розмірі L.
Давай глянемо. Неділя у нас попереду. Хоча про неділю не дуже добре думати в п'ятницю, тому що в п'ятницю ти хочеш думати про суботу, а в неділю ти вже думаєш про понеділок, понеділок це початок робочого тижня.
Лосіни для танців. Ось такі кольорові.
Якось так.
Дивіться, які прикольні.
Так от, а недільний вечір.
В розмірі SM.
І зараз кожен, ну що ти говориш?
Ось такі в розмірі 3XL темно-синього кольору.
Ну, говорю факт, це такі реалії нашого життя. Але зараз нас запевняють в тому, що ми будемо краще переживати весь наступний робочий тиждень.
Далі, дивіться, які класні, прикольні.
Так, значить, планування тижня.
В розмірі L.
Ну, слухайте, ну це так сумно. Я думала, от я буквально позавчора прочитала просто неймовірний лайфхак.
Далі ось такі на есочку. Гарно тянуться.
Хочеш, щоб в хаті були гроші? Якщо в тебе на столі є квітка, але не букет, а просто квітка, яку ти вирощуєш.
Так, що тут у нас ще є?
Є квітка в столі, <laughs> є квітка на столі, ти під ту квітку Ставиш лавровий листочок і в тебе весь рік гроші.
Великого розміру, це точно 3XL, вони йдуть укорочені. Далі ось такі, типу, як під шкіру, вони так блистять. Пише Dolce Gabbana в розмірі LXL. Нагадую, ціна 3,5 євро за 1 кг, в лотику 20 кг. Ось такі в розмірі 3XL. Є досить великі і є досить маленькі. Від XS до 3XL. Ось такі в розмірі 26. Далі ось такі укорочені лосіни. Так, розмір не бачу, нема розміру, приблизно L. Досить великі. Ось такі далі в нас ідуть. Також, напевно, 2XL. Ось такі. Багато великих розмірів. Якщо у вас L, XL, то цей лотик вам дуже класно підійде. В розмірі 48. Дивіться, які ось такі. Також зроблені під джинс. Ззаді ось такі вставочки. В розмірі XSS. Ось такі також у більшому вже розмірі. Це приблизно М-очка, L. Далі в нас йдуть ось такі. Це, напевно, у нас чоловічі. Можуть бути і жіночі в розмірі 46. Далі. Ось такі лосіни. Дивіться, які вони тут йдуть на колінку, прикольні. В розмірі М. Далі, дивіться, які класні. Вони йдуть такі, як колготи, дуже такі тонесенькі, будуть добре вам тягнутися. В розмірі від XS може бути навіть до L. Я впевнена, вони дуже гарно тягнуться. І ось такі в розмірі 2XL. Так, я показала вам половину наповнення цього лотика. Ось ще скільки залишилося. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте його.